На Полтавщині 27-річного чоловіка підозрюють у вбивстві дворічної доньки своєї співмешканки. Дитина зникла 2 дні тому. Після тривалих пошуків правоохоронці знайшли її тіло. Підозрюваного вже затримали, повідомляє Офіс генерального прокурора. Трагедія сталася 22 лютого у селі Решетилівка. У той день дитина зникла. Відповідне повідомлення надійшло до поліції. Поліцейські одночасно перевірили вулиці та провулки населеного пункту, здійснювали подвійні обходи та відпрацьовували всі можливі версії зникнення дитини від її викрадення до вбивства. Утім, тіло дворічної дівчинки знайшли за місцем проживання у приміщенні літньої кухні. На ньому виявили ознаки насильницької смерті. У скоєнні злочину підозрюють співмешканця матері дитини. Його затримали та повідомили про підозру. Поліція відкрила кримінальне провадження. Фігуранту загрожує покарання у вигляді від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.